Всім привітик! Так, я зараз вдома, у мене завтра день народження. Взагалі, якщо чесно, немає <laughs> відчуття, що день народження, але... Ну, по суті, коли вийде це відео, то вже сьогодні. <laughs> Буду читати, коротше, поздравлення під цим відео. Зранку сьогодні з'їздила з малою, вона захотіла пограти в окулярах віртуальної реальності. Трошки підзняла, зараз вам поставлю.
Мы уже здесь.
Yes.
Да.
Here we are. А ти куди побіг? <laughs> Це до Хеллоуіна. Бу! Ага. А це реально одягається.
Що?
Реально одягається. Це масочка.
Ага.
Так це збоку цікаво, звісно, виглядає. А там те, що вона бачить, ось вона типа котик, і там гуляє. Оно, попригала, попригала, дивіться. <laughs> Ляпс. Мяу, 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 мяу. Звукові ефекти тобі создаю, кить. Мяу. Мяу, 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 мяу. Щас мала награється, і ми поїдемо на піцу з Катєю малою. Ну, загалом ми хотіли з Катєю піти, вона мені запропонувала, каже, пішли сьогодні на піцу. Але так як мала зі мною зараз, то ми разом поїдемо. Мені здається, ні, мені не здається, я останній раз тут була рівно рік тому на свій день народження минулий. Реально, до мене причому приїжджали теж Ксюша і Іра, і ми ходили сюди кушать. Не піцу, але, ну, типу, рік назад рівно. Прикол. Потім ми з Катю заїхали на піцу, дуже смачно поїли. <laughs> У мене цей передденнародженський cheat meal, <laughs> жорсткий такий. Але реально було смачно. Я цю піцу їла останній раз більше року назад, а вона дуже смачна. Це в нас заклад, де просто неймовірно готують. Реально, що я там не брала, все дуже смачно. І що? Мені сьогодні ще треба зробити ввечері. Я вирішила ніякі торти не замовляти і не готувати самі торт. Я, чесно, не хочу, я не дуже люблю торт. Із сім'ї в мене солодке толком ніхто зараз не їсть. Типу, мама худає, вона намагається дуже правильно харчуватись. Татусю, бабусі не бажано таке їсти. Типа, і я не дуже хочу торт, чесно. Ну, типа, я взагалі не любитель, якщо чесно, тортів. Типу, я їх люблю готувати, <laughs> але саме їсти, оце бісквіт з якимись кремами, коли воно жирне, я не дуже люблю. Тому я хочу зробити чизкейк. Я хочу зробити чизкейк з вишневим конфі всередині. Я, типу, хочу спробувати спочатку запекти частинку чизкейку, щоб можна було викласти конфі і потім зверху ще частину чизкейку, а зверху поставлю свічечки, які у мене у вигляді вишні. Коротше, я думаю, що це буде дуже прикольно виглядати. А ще до мене заїде Катя, і ми що? Ми підемо робити фотосесію в тому образі. <laughs> Ми вирішили, у нас почалось відключення світла. До речі, вчора виключали на 4 години за день, і сьогодні на 4 години, оце з часу до 3 виключили, але мене не було вдома.
І з 9 виключать до 11. Ми в цей час підемо на набережну, ми хочемо зробити там фотографії, коротше, в темряві зі спалахом. Я думаю, це буде прикольно. От, якщо вийде, то будуть в Instagram. <laughs> Сподіваюся, що вийде. Тому я зараз буду збирати цей образ, хоча ще рано, напевно. Ну, зараз 5, да, зараз п'ята, ще рано. Я зараз тоді піду робити чизкейк з вишневим конфі. От, а потім вже буду збиратись на оцю нашу фотосесію. Чесно, я трохи в шоці з того, що мені завтра 25. Така 25, блін, це вже така цифра, ну, типа, серйозно. Але я от навіть розмовляла з тренером своїм на тренуванні, він каже, 25, я думаю, ну, типу, тобі там 23 десь, 22, типу, не даш, каже, 25. Ну, може, це він, звісно, бреше, може і даш. Але, знаєте, у мене, от що я кожен рік собі кажу, що треба жити так, щоб не було відчуття, що ти щось не встигла зробити, що ти якось проживаєш життя зря. І в мене дійсно немає відчуття, що я проживаю якось життя зря. Типу, я за свої 25 років зробила дуже багато всього, чим я там пишаюсь, де я себе переборювала, через якісь страхи проходила, досвід весь, що здобула. Ну, типу, я реально, мені от не лякає мене ця цифра, тому що я за свої 25 років багато чого встигла і багато в чому, типу, переборола себе і якось пішла не, знаєте, в зону комфорту, а навпаки. Тому, не знаю, мене поки що не розстраює мій вік, поки що нормально, ми з цим живемо. Завтра у мене немає якихось грандіозних планів. Типу, я забронювала на 4 годину вечора прогулянку на конях. Малій Каті і собі, ну ми поїдемо всі разом, звісно, з сім'єю. От, і після цього заїдемо до мене на оце тортик, свічки задути, чизкейк мій покушаємо. Ну, тортик, чизкейк. <laughs> От, а зранку я навіть не стала відміняти тренування на 11-ту, я подумала, а чого? Ну, типу, у мене зранку все одно ніяких таких суперпланів якихось немає. Я сам день народження ніяк не буду там супер святкувати, ми просто з сім'єю відсвяткуємо. А потім вже 1-2 числа, якщо все складеться, то ми поїдемо у Львів. Приїде вже точно одна моя подруга Іра сюди, Ксюша знаходиться вже у Львові, поїде Катя, Тьома, Ліза, на жаль, не змогла з Харкова приїхати, у неї там по роботі завал і з квитками проблема, дуже швидко розбирають з Харкова до Львова і до Києва квитки, тому прям проблематично знайти. Вона каже, це так, тому що багато військових беруть, а в них пільги, вони беруть без черги. Ну, коротше, можна зрозуміти, чому так. От, але нічого, вона якось приїде на інші вихідні і ми погуляємо. <laughs> Буває, ну так склалися обставини. От, в цілому я взагалі рада, що зможе приїхати Іра, Тьома вільний на цих вихідних, там, ну, Катя моя вільна і Ксюша теж вільна, яка у Львові. Тому ми от так відсвяткуємо. Або якщо не складеться зі Львовом, хоча я думаю, що все складеться, ми зібралися машиною їхати, і типу Іра приїде сюди, і ми разом туди поїдемо до Ксюші. А якщо ні, то Ксюша приїде теж сюди. Ну, ми так поки що домовились попередньо, це там через тиждень ще я буду пізніше святкувати, скажімо так.
Хоча я теж ще не придумала, що робити у Львові, але я туди дуже хочу, я дуже люблю Львів. Мені неймовірно подобається це місто. Я колись навіть хотіла переїхати туди пожити, я вам скажу. Бо там і погода максимально вона мені підходить. Я от люблю дощі, таку трошки пасмурність, мені прям я кайфую від такої погоди. І в цілому, типу, архітектура, саме місто мені дуже завжди подобалось. Коли я обирала перший свій університет, я їздила у Львів в Франка подивитись, вирішити, чи туди подавати документи, чи ні, і у Київ. І тоді я поступила у Київ все ж таки. Хоча Київ, до речі, мені для життя не подобається. Я там ніколи не хотіла жити і досі не хочу. Я зрозуміла, що це не моє місто. Я там пробувала трохи пожити і прям, ну, вообще, ні, по вайбу мені не заходить. От, а Львів, да, Львів я дуже сильно люблю, і я дуже рада туди буду поїхати, там просто хоча б погуляти, піднятися на оглядовий майданчик, коротше, таке. Так, я починаю готувати. А ще, до речі, хотіла вам розказати, я подивилась вчора документалку, на Netflix є, про Гебі Петіто, здається. Да, Гебі Петіто. Звати дівчинку. Це документалка про вбивство її, 22 роки дівчинці. Ми з Катєю от зараз сиділи, коли їли піцу, розмовляли про це. Боже, так, ну, я не знаю, я просто вам рекомендую подивитись, бо дійсно цікаво і, знаєте, так повчально. Типу, людям, які знаходяться в якихось таких схожих стосунках, може, це буде корисно побачити, тому що, ну, світ наш, звісно, і деякі чоловіки, це просто жах. Дівчина настільки видно, яка життєрадісна, як вона любить це життя. Неймовірно шкода таких дівчат. Я ще подивилась іншу документалку, там взагалі чоловік вбив жінку, яка була на 8-му місяці вагітності. Це просто ужас. Іноді думаєш, в якому світі ми живемо, і, ну, не знаєш, як це переварити, тому що це просто капець, чесно. Але подивіться, це дійсно дуже цікаво, і це не якийсь фільм, кіно, це все життя. І про таке теж треба знати, і знати його такі аспекти, що таке існує. От. Все, я починаю готувати чизкейк. Я, до речі, для бази чизкейку завжди використовую це печиво. Воно мені дуже найбільше подобається для бази саме оцієї твердої частини, де печиво і масло йде. От, і я робитиму не повноцінну велику порцію, там десь 600 грам Філадельфії йде. Я взяла 300 грам Філадельфії, думаю, зроблю типу половинку. От, бо там ще буде прослойка з вишневого конфі. Та й я не думаю, що треба такий великий робити, ми його просто не з'їмо. <laughs> От. А Філадельфія зараз дуже дорога, тому не буде. Все, я починаю готувати. Поставила низ випікатись, зробила ось таке вишневе конфі. Гарнюсіньке, дивіться яке. І базу для чизкейку вирішила, що, напевно, я буде спочатку корж з пісочного печива з маслом, потім буде конфі і потім зверху чизкейк. Тому що мені здається, що якщо я цей конфі залью зверху на, типу, такий маленький прошарок чизкейку, то воно його задавить, <laughs> бо воно достатньо важке.
От ці вишні, тому я їх просто на низ, і потім буде сама база чизкейку. Отак от. Вже майже 6 година, зараз повинні приїхати батьки сюди. Катя, ну батьки тут по своїм справам, мама їде до лікаря недалеко. Катя на квартиру свою, їй треба зайти, а потім вона до мене. Блін, дивіться, яка краса. Мені так подобається, як воно виглядає вообще. <laughs> Клас. Ще сюди ще зверху залью чизкейк і ставлю це все випікатись на годинку. Ні, ну це що, Pinterest чи що, скажіть мені? <laughs> Це свічки, які будуть у мене на чизкейку. Просто подивіться, як офігенно вони зроблені, як реально вишня. Я не знаю, як вони це роблять, це прекрасно. Ну клас, клас же. Стоїть, випікається. Навіть трошки видно вишневе конфі. Це я взагалі почала заливати чизкейком, і воно почало трохи змішуватися. Я думаю, блін, зараз це буде рожеве. Але там от трошки тільки зверху видно, ну це навіть прикольно, якщо чесно, бо видно начинку. Що ти? Унюхала відразу, унюхала, що тут ще щось смачненьке буде, да? <laughs> Улибається, воно наче посміхається. Ти посміхаєшся, да? Але то не тобі, то не... І вкрасти не вийде в цей раз, це не булка. Так, ну що, мій побитий макіяж <laughs> дубль 2 готовий. Ще, напевно, на Хеллоуін буде дубль 3. Да, кіць? Да, кіць? Що ти дивишся? У мене там Катя на кухні.
Все порізано.
Закрилась. А, давай. <laughs> Це я для пальців роблю. Я на кофті роблю для пальців ці дирки.
Я що поняла?
Let's go. Щось мені страшно, що там буде багато людей.
Настя йде отак в парк.
Як шльондра так виглядає.
І отак.
Усім добрий раночок. Ну що, сьогодні мій день народження. Я буду читати коментарі під цим відео. Я знаю, що ви будете мене там вітати, але подякую вам вже в наступному. І знаєте, що я все прочитаю і буду відповідати. Тому що, ну, я не знаю, мені стільки приємностей пишуть, я вже в інстаграмі бачу. Це, ну, дуже приємно, чесно. Кожне слово просто в сердечко. Дякую вам велике за ваші слова. Я знаю, що будуть дуже приємні слова, і ще повідповідаю в коментарях. А в цьому відео вже з вами попрощаюсь, бо я його хочу зараз викласти і побіжу на тренування. От, і буду знімати вже наступне відео про день народження. Все. Всім па-па.